Привіт! Я Олена Стратієвська, і я маркетолог онлайн-шкіл і коуч ICF. Якщо ти власник онлайн-школи або експерт, на якому все тримається в твоєму бізнесі, то це відео для тебе. Постійні запускові гойдалки, ручне керування командою, все горить, пожар, пожар, пожар. Якщо це все про тебе, то дивись це відео. Це буде дуже корисне відео для тебе. Я працюю саме як коуч і маркетолог з такими власниками онлайн-шкіл, як ти. Я пропрацьовую як тверді інструменти, які можуть тобі допомогти більше стабільно заробляти, ніж просто через запуски. І я працюю з мисленням як коуч над тим, щоб ти через своє мислення виростив свою онлайн-школу. І сьогодні я поділюся трьома кроками, які допоможуть зробити твою онлайн-школу, твій бізнес стабільним, автономним і прибутковим без виснаження. Перший крок – зміни роль на власника. Найбільша помилка – бути не власником, а головним виконавцем в своїй онлайн-школі. Тобто ти все робиш, в тебе все горить, в тебе, можливо, є команда, але всі рішення проходять через тебе. Тобто ти за всіма оціми мелкими рішеннями ти не можеш побачити всю стратегію онлайн-школи, в тебе немає бачення, яка буде стратегія через рік, два, п'ять, і ти не можеш це стратегічно бачити, тому що ти тут, понімаєш? Ти робиш маленькі дії кожен день, і це круто, якщо дивитися з погляду коучингу, але ти в них застрягаєш, ти не бачиш стратегічно всю систему, яка у тебе є в онлайн-школі. Що з цим робити? Дуже просто. Ти потихонечку, 20-30% свого часу тобі ставиш прямо в задачнику, в календарі або в твоєму задачнику в Notion, або в якоїсь іншої програми. Ти прям ставиш задачі подивитися, проробити стратегію, проробити там цільову аудиторію, проробити бренд-платформу, щось такого плану. Тобто тобі треба виділити 20-30% на стратегічну побудову своєї онлайн-школи. А інші справи, які ти раніше робив у цей час, делегуємо. Все, що люди можуть зробити замість тебе, делегуємо. Тобто це дуже важливо просто спочатку усвідомити, а потім наращувати. Спочатку 20%, потім 30% часу ти робиш стратегічні справи, а потім ти вже повністю всю операційку делегуєш на операційного директора. Крок другий. Впровадь гібридну систему продажів. Якщо в тебе зараз онлайн-школа тримається лише на запусках, у тебе є сьогодні гроші, завтра нема грошей, ти 6 місяців щось там робиш, в тебе є гроші, наприклад, там у вересні, а в грудні в тебе вже немає потоку грошей. Тому тобі треба заробити всі гроші у вересні, щоб на всю команду на 6 місяців хватило, або там на 3 місяці, які в тебе строки запуску. І якщо ти перейдеш на стабільні гроші в місяць, тобто на гібридну модель, То тоді тобі буде набагато легше утримувати команду, набагато легше заробляти свої дивіденди зі свого бізнесу, мати свою виручку, розумієш, кожен місяць, кожен місяць, а не раз в 3 або 6 або 4 місяці. Це ж круто. Що таке гібридна система? Я думаю, що ти вже чув, це якісь автоматизовані системи, але я не можу сказати, що це повністю автоматизовані системи, хоча таке теж буває. Але це вже коли школа масштабується, масштабується дуже круто, так? І не повністю ручна система управління, як в тебе зараз. Тобто тобі треба зробити різні схеми побудови онлайн-школи, тобі треба зібрати в свою унікальну гібридну модель, і це я допомагаю робити в своєму консалті. І третій крок, тобі треба побудувати команду, яка буде працювати автономно без тебе. Це зробити нелегко, тобто треба підбирати правильних людей, треба підбирати правильні функції для цих людей, треба підбирати, давати їм поле для діяльності, а не цей мікроменеджмент, коли ти стоїш над ними і кожен етап контролюєш, розумієш? Тобто тобі треба зрозуміти, що ти можеш для цих людей зробити, для своєї команди, окрім того, що ти їм платиш, окрім того, що ти там є якісь KPI. Ти просто повинен зрозуміти, що твоя школа – це не ти. Твоя школа – це не все твоє життя. І тобі треба, окрім твоєї онлайн-школи, ще жити, ще насолоджуватися життям, ще витрачати ті гроші, які ти заробляєш. І таким чином треба вже будувати команду, хоча б 3 людини в школі повинно бути, якщо це невеличка онлайн-школа, або там до 15-20, якщо це вже там онлайн-школа з різними спікерами, онлайн-школа, в якій багато курсів і так далі, онлайн-школа під брендом школи і так далі. Ці 3 кроки – це те, з чого ти можеш почати вже сьогодні. Я тобі ще подарую Notion статтю з того, що я зараз сказала, і там буде більш детально розписано про ці 3 кроки і як, що робити і куди. Він буде знаходитись в тому боті, в якому ти прийшов сюди в телеграм-канал. Якщо ти також хочеш обговорити свій кейс, в боті буде запрошення на зустріч знайомства. Я дуже раджу прийти тобі до мене на зустріч знайомства, тому що ми з тобою обговоримо, як ми разом можемо попрацювати для того, щоб побудувати класну систему в твоїй онлайн-школі. Дякую за увагу. Пока-пока!